Максимально сенсаційна новина: цього тижня можуть з'явитися новини щодо закінчення кровопролиття, закінчення війни. Так сказав наш президент. Невже, шановні глядачі, закінчення війни от-от? І цього тижня, а ще залишилося 2 дні до закінчення робочої неділі. Сьогодні і завтра. Тобто саме за ці 2 дні ми почуємо від нашого президента заповітні два слова: "Війна закінчилась". Ви в це вірите? Я так. Хочу вірити. Тисячі раз ви мене запитували, коли закінчиться війна. Ось вам відповідь. А тепер детальніше. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, зверніть увагу, якщо бачите ось тут кнопку "Стежити", це означає, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, ось сюди на цю кнопочку. Щодня саме для вас готую новини. Підтримуйте, будь ласка, українську журналістику. Цього тижня можуть з'явитися новини щодо закінчення кровопролиття, повідомив Зеленський. Більш детальніше: Україна продовжує продуктивно працювати для гарантування майбутньої безпеки і недопущення повторного російського наступу. Саме це тривожить нашу країну, саме це тривожить президента та весь світ. Уже цього тижня можуть з'явитися новини щодо закінчення війни. Чомусь ці слова взяті в лапки. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський. Хоча ми в цю заяву віримо. Пишіть в коментарях "закінчення війни". Давайте, хай це відео розійдеться всім світом. Продовжуємо в щоденному форматі, фактично 24 на 7 спілкуватися з усіма нашими партнерами. Ну, це зрозуміло, президенту потрібно спілкуватися з Європою та Штатами. Всі повинні розуміти, що і до чого, і як все відбудеться по порядку, щоб визначити працездатні та реалістичні кроки для закінчення війни. Все має бути надійно та достойно для України, зазначив гарант. Достойно — це з поверненням наших територій, правильно я розумію? Також Зеленський повідомив, що 10 грудня запланована розмова з американською стороною щодо документа, який деталізуватиме процес відбудови та економічного розвитку України після війни. Оце так новина. Економічна відбудова та розвиток нашої країни, розвиток економіки та відбудова безпосередньо будівництв, доріг, все, що зруйновано ворогом. Паралельно завершується робота щодо 20 пунктів мирного плану. Було, до речі, 28, який може визначити параметри закінчення війни. Віримо, віримо в те, що ці слова сказані не для піару, а ці слова сказані для того, щоб світ підготувався до закінчення війни. На думку світу, сенсаційна новина про НАТО. НАТО — це пережиток холодної війни. Конгресмен-республіканець вніс законопроект про вихід США з альянсу. За словами, НАТО створювалось для стримування СРСР, який розпався ще 30 років тому. А трильйони доларів треба направити на захист США, а не інших держав. Ну, по суті, якась справедливість і тверезий розсуд тут є в його словах.